Якими б суворими вони не здавалися на перший погляд, наші захисники та захисниці вміють не лише професійно нищити ворога, але й мають відмінне почуття гумору і залюбки дарують своїми відео гарний настрій всім українцям в Тіктоці та Інстаграмі. І саме за цими сторінками стежить наша Тетяна Бродська. Давайте подивимось. Доброго ранку! Хоробрі герої, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталиві візовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку майже передвиборча агітація. Тільки от до вступу в ЗСУ. Увага на екран! Мене звати Ярослав, і раніше моє життя було сумним і нецікавим. Але зараз. Коли я служу, життя моє наповнилось красками. І провожу я своє життя не десь в Польщі, на Дубаях, на Балі. Проводжу його зі своїми друзями на Донбасі. Тому давай до нас. Той випадок, коли думали з хлопцями, що їдете на гульки, але щось пішло не так. Та морська піхота не здається. Я кажу чесно, ми їхали на. І що, удачно чи не дуже? Не доїхали. <рив> Хорошої людини має бути багато. Або, як говорила моя бабуся, щоб мати силу, треба багато їсти. А я ще додам, щоб мати силу, нищити ворога. Два побратима Дімончик і Саша. От якщо Дімочик з'їсть оце все, що нам передали добі до люди, то він буде такий самий богатир, як стар. А поки він можу виключати. друзі. А ви знали навіщо саперу в ЗСУ лопата? А от я вам зараз і покажу. І забігаючи наперед, це лайфхак для справжніх господарів. От ви думаєте, навіщо саперна лопата в ЗСУ, ну, типу, да? да? Ну там типа окопы бліндажі, бліндажи, да. Да, но ще ж можна і помідорки саджати, ось, цибульку саджати, огірочки, ридисочка, ось. Так що саперна лопата ще і для життя годиться. Коли солодко спиш після важкого виїзду, але з тими побратимами хіба відпочинеш? Тільки давай їм тіктоки знімати. Що може бути краще, ніж лежати? Я навіть коли лежу, мрію про те, що я лежу. Лежати це моє покликання, моя робота, моє хобі, місце і життя. Коли виїзд на природу на фронті, має трохи інше значення. Або як пишуть самі хлопці, хто зрозумів? Та й зрозумів. Ліс, природа. Виїхали з пацанами, зараз будемо шаштик жарити. Коли ти тільки но потрапив до армії і вихваляєшся перед побратимами, який ти страшний спеціаліст. А саме на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити. Бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить. А я це ще рішив і акумулятори поганять. І наостанок просто коротко про заробітки наших захисників і захисниць на передовій. Це вже приїду з цих заробітків. Це вже куплю я собі одіколон Олександр. хозяйство Мила, може, два куска. І Якщо гроші остануться, салфеток кулажних. Дякуємо вам, наші герої. Слава Україні!